Їй було лише сімнадцять років, вона народила дочку. Наступного дня після пологів дівчина прокинулася без нирки. Чорні трансплантологи в білих халатах чи медики, які рятували життя молодої матері, з'ясовувала Ірина Драбок.
Вона не тямила себе від щастя. Дочка подарувала Марії Черненко онуку.
Поздравила з внучкою. Ну, я кажу, тоді віддихай, ми приїдемо.
Новоспечена бабуся почала готувати дитячу, та вже наступного дня радість перетворилася на відчай.
Сказали, що Настя в тяжелом состоянии в реанімації.
Вночі у Насті почалася сильна кровотеча. Операція тривала чотири години. Дівчину врятували. У лікарні рідних приголомшили звісткою. Анастасії видалили нирку. Навіщо і де нині орган, не пояснили.
Мы просто хотим прояснить эту ситуацию. А куда они дели эту почку?
Пологи в Анастасії приймала Ірина Бачерикова. Лікар запевняє, дівчина справді народила без ускладнень.
Три кілограми сто двадцять грам. Дівчинка здорова. Почувала себе жінка добре. Через дві години вона була переведена в задовільному стані з дитиною з пологової зали після пологу в кімнату. Наблюдалась там перші п'ять годин, теж з нею все було добре. І сталася трагедія раптово, коли вона захотіла встати з ліжка.
Раптова кровотеча, що її спричинило, лікарі Козелецького пологового будинку з'ясувати таки не змогли. Викликали фахівців Чернігівської обласної.
Дуже важка хвора. І так, такої хворої, мабуть, хірурги не всі за життя бачать. Один був вихід тільки видалити нирку, більше другого шляху, щоб залишити цю нирку, не було. Тому що розрив вени виник рядом з паренхімою нирки.
Валерій Василенчук – один з хірургів, який оперував Анастасію і ухвалював рішення про видалення нирки. Після операції дівчина прийшла до тями. Її перевели до обласної лікарні.
Анастасия поступила к нам двадцать шестого числа, перевезена реанимобилем из Козелецкой районной больницы. Поступила в крайне тяжелом состоянии, двадцать седьмого числа она умерла.
Щоб розвіяти підозри батьків, хірурги пояснюють, нирка була непридатною до пересадження. Ба більше, в області зробити таку операцію неможливо.
В області немає на даний час умов, щоб видалити нирку, зберегти її. І всі видалені органи ми відправляємо на патологоанатомічне дослідження.
Это баночка, в которой хранится удаленная во время операции почка. Вот Черненко Анастасии Сергеевне. Все подписано.
Тут досліджують видалені органи і роблять висновок про причини смерті.
При вскрытии было видно, что аномально развитые сосуды правой почки, и, по всей видимости, они и привели к вот этому спонтанному разрыву, обширному кровотечению, вот, вследствие чего пришлось удалить и э, эту почку.
Це вперше після поховання дочки Марія Черненко посміхається. Каже, онука дуже схожа на свою матір.
Емілія.
Мама так хотіла. Мама на слово.
Бабуся певна, з пологового будинку могла забрати двох своїх дівчаток. Вже вдома пані Марія показує результати обстеження, яке Анастасія пройшла три роки тому. Дівчина мала хворі нирки і страждала на високий тиск.
Як приймали, було високе давлення, вона сказала, що їй його не можуть збити. Розказувала уже перед тим днем у неділю, що їй видавлювали дитя, бо в її не було потуг.
Мати вирішила не звертатися до правоохоронців. Жінка певна, винних не знайдуть, дочки вже нема. До життя її поверне лише онука. Ірина Драбок, Олекса Синельников, Олександр Юткович. Програма «Вікна», С Т Б.